Сьогодні поговоримо про прикмети і повір'я. Вже давно люди запримітили те, що найкращий місяць року не є сприятливим для одруження. Їдучи нещодавно у переповненій маршрутці, я був свідком, як пасажири жваво обговорювали таке цікаве питання, як проведення весіль у травні. Люди наводили приклади, сперечалися. То чому ж за травнем закріпилась така погана репутація? Так як травень наші предки звали маєм, то побутувала така поговірка: «У маю женитися, все життя маятись». Так говорили прабабусі, так говорять і зараз. Давайте прольємо світло на цю загадкову тему. Сучасна молодь не дуже вірить в такі прикмети, але до сих пір, згідно статистики, у травні реєструють найменше шлюбів порівняно з іншими місяцями. Але чому? Згідно народному повір'ю, травень – поганий місяць для шлюбів. Про це існує чимало приповідок. В травні женитись – зі здоров'ям попрощатись. В травні шлюбитись – дітей хоронити і багато інших. Дивно, але такі шлюбні повір'я існують в усіх народів світу, а вчені вважають їх одними з найдавніших в історії людства. Ще Овідій у своїй поемі «Фасти» застерігав від майських шлюбів. Ані вдові в ці дні, ані дівиці справляти весілля не бажано, бо довгим їх вік разом не буде. Якщо ти прислів'ям віриш, в травні не вінчайся. Народ говорить, це не до добра. Остання стрічка цих віршів була вивішена невідомими смільчаками над ворітьми королівського палацу вранці 16 травня 1567 року після весілля Марії Стюарт, її фаворита Буселла. Як відомо, цей шлюб закінчився вкрай нещасливо розлученням і стратою самої королеви. Ще один древній мислитель Плутарх вважав, що в травні не бажано одружуватись, бо це місяць стариків, а червень – молодих. Цікаво й те, що сучасна статистика підтверджує, більша частина травневих шлюбів закінчується розірванням стосунків.
І це у всьому світі. Тож чому над травнем нависли чорні хмари? Як свідчить античний вірш, такі шлюби вважаються невдалими саме для жінок. Невже тільки через те, що сам місяць названий на честь грецької німфи Майї, з якою верховний олімпійський бог Зевс зраджував своїй дружині? З боку астрології також можна пояснити зміст стародавнього повір'я. Саме у травні діють декілька напружених зоряних впливів. Сонце проходить поруч з однією з найбільш руйнуючих зір Аллогем. У перекладі з арабської мови ця назва звучить буквально як дух зла. Її злий вплив був помічений ще у стародавні часи. Якщо навіть між подружжям є велика любов і повага, якісь побічні сили можуть зруйнувати все. По-друге, у травні сонце з'єднується з двома розсіяними зоряними скупченнями – гіадами і плеядами. Плеяди в Україні називають квочкою, а квочка сама годує свій виводок. А тому і одне, і друге скупчення зір роблять жіночу долю нещасливою. Бо, згідно легенд, сестри Плеяди піддавалися сексуальному насильству, а гіади, також сестри, повмирали, оплакуючи горе втрати коханих і брата. Так що прекрасній половині людства варто подумати, чим іти під вінець у травні. Але це залежить ще багато від інших факторів, від самого дня, числа, знаку зодіаку нареченої та її обранця і багатьох інших. Це індивідуальне, бо є дуже багато прекрасних, щасливих шлюбів, які відбулися саме в травні. Але щоб не ризикувати, краще подумати. В ці дні народилися Арсен Річинський, український лікар, церковний діяч, навчався у Кременецькій гімназії і Житомирській духовній семінарії, Варшавському і Київському університетах. Працював лікарем, вів активну громадську роботу, був ув'язнений польською владою та органами НКВС у Березі Картузькій і засланий в Казахстан. Його ім'я присвоєно Кременецькому медичному коледжу. Народився в селі Тетильківці на Шумщині.
Мирослав Старицький, український співак, тенор. Закінчив Станіславську, нині Івано-Франківськ, гімназію та Вищий музичний інститут імені Миколи Лисенка, музичну академію у Відні. Співав у 30 театрах 15 країн Європи, Америки і Африки. Народився у містечку Скала над Збручем, нині Скала Подільська на Борщівщині. Остап Горновий, справжнє прізвище Осип Дяків, український політичний діяч, письменник, публіцист, закінчив Бережанську гімназію, навчався у Львівському університеті, член проводу ОУН, один із головних ідеологів збройної боротьби, загинув в бою, народився в селі Олексине на Козівщині. В рідному селі встановлено погруддя. Володимир Ячмінський, український актор, народний артист України, все життя пропрацював в Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Народився в Харкові. Йосип Вітошинський, український церковний і громадський діяч, хоровий диригент, закінчив Львівську духовну семінарію, а музики навчався приватно, організатор селянських хорів в Галичині. З хором села Денисова виконував твори духовної музики українських і зарубіжних композиторів. А в селі організував духовий оркестр, хор хлопчиків і мішаний хор. Народився в Косові на Гуцульщині. В Тернополі названо вулицю ім'ям Йосипа Вітошинського. Іво Бобул – український естрадний співак, народний артист України. Після закінчення музичного училища у Чернівцях працював в Тернопільській філармонії. Народився на Буковині. Арсен Паламар – український письменник, журналіст, педагог, закінчив Чернівецький університет. Написав книги на морально-етичну тематику. Одну з них я впродовж тривалого часу використовував в своїх передачах «Деградація. Роздуми над недолею». Народився в місті Копичинці. Христина Стебельська, українська журналістка, ведуча програм, мистецтвознавиця, народилася в місті Скалаті. Мирослава Іванців, українська поетеса, перекладачка, педагог.
авторка збірок поезій, народилася в Тернополі. Орест Глубіш, український церковний діяч, головний редактор газети «Божий сіяч», журналіст, закінчив Львівський університет і духовну семінарію, народився в селі Забойки Тернопільського району. Іван Курницький, екс-голова обласної державної адміністрації, народився в Кременецькому районі. Богдан Андрушків, український поет, громадський діяч, екс-голова облпрофради і колишній перший заступник голови обласної державної адміністрації, народився на Зборівщині. Олег Вітвіцький, український громадський і політичний діяч, народився на Теребовлянщині. Леся Любарська, українська поетеса, активна громадська діячка, народилася в місті Борщеві. Марія Хлян, українська спортсменка, чемпіонка Європи з важкої атлетики, народилася в Скалаті. Тетяна Білінська, психолог Центру психології Тетяни Білінської, народилася на Тернопіллі. Роман Казновецький, мер міста Ланівці, де і народився. Ярослава Мосійчук, актриса, заслужена артистка України, працює в Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Народилася на Чортківщині. Петро Лучанко, головний лікар станції переливання крові, народився в селі Малашівці Тернопільського району. Нині це об'єднана міська територіальна громада. Михайло Безпалько, актор Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, рекордсмен України за кількістю новорічних ранків у ролі Діда Мороза, народився у Франції. Михайло Бердій, український фінансист, народився в селі Бенева на Теребовлянщині. Валентина Блажевська, активна культурна і громадська діячка, колишня працівниця будинку культури села Біла Тернопільського району, знавець українських звичаїв, пісень, фольклору. Народилася в Надсянні, нині Польща. Володимир Василик, звукорежисер на TV-4, народився в Тернополі.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на спадаючому місяці. А молодик настане в неділю 18 червня. 12 і 13 червня дні сприятливі, 17 і 18 напружені, всі інші середні. Овен. Цього тижня в овнів буде багато мотивації та енергії, щоб реалізувати безліч своїх ідей та завдань. Особливо вдалий тиждень для бізнесменів, буде багато нових можливостей. У другій половині семиденки будуть невеликі подорожі, на які краще налаштуватися позитивно, щоб вони не втомлювали. Телець. Тельцям у цей період потрібно подбати про себе та своє здоров'я. Можливо, прийдуть гості, спілкування, з якими буде корисним для вашого майбутнього. Близнята. Близнята воз'єднаються зі старими друзями, пропрацюють старі рани та почнуть усе з чистого аркуша. З другої частини тижня можуть бути проблеми зі здоров'ям, особливо в ділянці шлунка. Рак. Ракам бажано приділити увагу ментальному здоров'ю та попрацювати зі своїм стресом. Важливо займатися більше тим, що приносить радість та комфорт, щоб налаштуватися на позитив. Лев. Левам треба буде проявити свої вроджені лідерські якості на роботі та у спілкуванні. Також буде можливість скористуватися своїми творчими здібностями, щоби оточуючі помітили вашу індивідуальність. Діва. Ви маєте багато подорожей. Рекомендація не їхати поїздом, а користуватися автотранспортом. Терези. Терезам в цей період важливо залишатися спокійними, щоб зберегти розум у здоров'ї. Також можуть вирішуватись судові питання. Скорпіон.
Скорпіони присвятять тиждень самоаналізу та особистому зростанню. Уникайте конфліктів на тижні, хоч це і буде складно, можуть виникнути непорозуміння. Стрілець. Стрільці розширять світогляд і відчувають радість життя. Гарантовані цього тижня нові враження, які надовго залишаться добрими спогадами. Козоріг. Козороги зосередяться на самодисципліні та взагалі задля досягнення своїх цілей. Буде багато відповідальності у цей період. Водолій. Астрологи радять прийняти зміни в житті і прагнути свободи у всіх сферах життя, просуваючи свої ідеї та яскраво показуючи свою індивідуальність. Риби. У риб добре працюватиме інтуїція та емпатія. Можливо, необхідно буде підтримати когось із близьких та дати пораду. Наприкінці тижня вони будуть корисними. І на сам кінець, 11 червня, День працівників легкої промисловості. Послухайте українські пісні. Побачимось.
Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, мамо, дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не буде, не буде. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не буде, не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, тато, дякувала. Дякую тобі, тато, що гонив хлопців із хати, більш не буде, не буде. Дякую тобі, тато, що гонив хлопців із хати, більш не буде, не буде.
Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, брате, дякувала. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не буде, не будеш. Дякую тобі, брате, що водив хлопців до хати, більш не буде, не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, сестро, дякувала. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не буде, не будеш. Дякую тобі, сестро, що навчила косу плести, більш не буде, не будеш. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я вам пороги дякувала. Дякую вам, пороги, що збивали хлопцям ноги, більш не буде, не буде. Дякую вам, пороги, що збивали хлопцям ноги, більш не буде, не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я вам ворота дякувала. Дякую вам, ворота, що стояла хлопців рота, більш не буде, не буде. Дякую вам, ворота, що стояла хлопців рота, більш не буде, не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, вишня, дякувала. Дякую тобі, вишня, що стояла дівка пишна, більш не буде, не буде. Дякую тобі, вишня, що стояла дівка пишна, більш не буде, не буде. Куди б я не їхала, куди б я не йшла, я тобі, мамо, дякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не буде, не буде. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не буде, не буде.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала, вишивала дівчина, вишивала, чорну і червоною нитки брала. Ось та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то Кохання, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, щоб та чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Стану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця, серця мій соколику, чи не серця, будеш ти носить її коло серця.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою, та й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Ой, нема морозчику, тільки роса. А я молоденька, я стою боса. А я молоденька, я стою боса.
Простояла ніченьку, та й байдуже. Люблю чорноморчика, люблю дуже. Люблю чорноморчика, люблю дуже.